А що перше вам приходить на думку, коли ви думаєте про штучний інтелект? Мабуть, якісь роботи, матриця, якісь такі машини, щось таке нереальне, так? І зараз це штучний інтелект – це вже не якась новинка. Штучний інтелект – це вже те, з чим ми живемо постійно і кожного дня. І сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і на наших традиційних етерах від студії управління часу BogushTime поговоримо сьогодні про штучний інтелект і як штучний інтелект реально може підвищити нашу продуктивність і як реально ми можемо дійсно робити більше справ, більше продукту, не витрачаючи на це занадто багато часу, а дійсно штучний інтелект може нам в цьому допомагати. І він дійсно, дійсно зараз багато вже людей переконалися, що він є дійсно нашим другом, нашою підтримкою, нашою великою допомогою у нашому такому, в нашому житті. А скажіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже використовуєте штучний інтелект у своїй роботі, у своєму житті. Якщо так, напишіть так, якщо ні, то напишіть, звісно, ні. І ми продовжимо. Отже, ми будемо говорити сьогодні про продуктивність. І почнемо з бази. Що ж таке продуктивність? Продуктивність – це те, що я можу зробити багато чогось, багато якогось продукту. Тобто я можу зробити якихось багато дій, які допоможуть мені створити той чи інший продукт в великій кількості. А якщо ми візьмемо таке поняття, як ефективність, то ми можемо бути продуктивними, але цей наш продукт, він не завжди може давати якісь гарні результати. Поясню. До прикладу, якщо ви, наприклад, написали сто постів, так, із тих ста постів е, якийсь один пост прямо дуже сильно відгукнувся глядачам, так? Це говорить про те, що продукту багато, постів багато, а лише один пост відгукнувся глядачам. Чи, до прикладу, ви написали якихось п'ять повідомлень, і на це повідомлення, до прикладу, звернулося до вас двадцять людей. Це ви зробили лише п'ять повідомлень, але на виході ви вже отримали двадцять, двадцять готових клієнтів. І виходить так, що не завжди продуктивність краще, краще дійсно ефективність, коли ви робите менше дій, менше продукту, але цей продукт точно в ціль і він дійсно є ефективний. І от якщо взяти штучний інтелект, він може для нас зробити багато продукту. І також він може для нас бути ефективним. Він може з того, з тої великої кількості продукту зробити найбільшу кількість того продукту, який дійсно зайде людям і попаде саме в ціль. І тому Штучний інтелект об'єднує в собі і продуктивність, і ефективність. Наше завдання – це тільки навчитися ним правильно і вміло користуватися. Що ж дійсно може, в чому дійсно може нам допомогти штучний інтелект? Ви вже знаєте, що штучний інтелект може нам економити час. Він може дійсно забирати від нас цю рутину, створювати щось таке, що нам не хочеться. До прикладу, він може економити наш час раніше. Якщо нам приходилося, наприклад, мені часто приходилося аналізувати якісь певні розмови або, до прикладу, якусь певну зум-зустріч з партнерами. Це все дуже просто. Я йому скидаю транскрибацію тексту, транскрибацію нашої розмови, і він з цієї транскрибації забирає основну суть. І він мені може з цієї основної суті написати і завдання, які стоять перед партнерами, і про те, що ми говорили коротко, що я можу просто взяти вижимку з нашої розмови і почати уже її застосовувати в певних своїх якихось планах. <clears throat> Також він може забирати в нас рутину, він може забирати дійсно в нас рутину, тому що він, ми йому можемо доручити дуже багато різних справ. До речі, уявіть собі, що ви прокинулись зранку і у вас є тридцять справ на сьогодні, які вам треба зробити. Подумайте, яку би справу ви дійсно могли доручити зробити штучному інтелекту. Якщо ви вже знаєте таку справу, напишіть мені в коментарях. Ми тоді зможемо, я зможу тоді, можливо, підказати вам, як це найшвидше можна зробити дійсно за допомогою штучного інтелекту. Також він може забирати у нас прокрастинацію. Адже коли ми починаємо, хочемо щось зробити, ми хочемо одразу швидкого результату, одразу хочемо побачити цей швидкий результат. <clears throat> І тому не завжди ми беремося з такою легкістю за якусь справу. А тут дійсно можна як через гру вступити в будь-яку справу і почати її вже виконувати. Він дійсно забирає цю прокрастинацію, адже ми йому пишемо буквально перше речення, і він нам уже дає якісь ідеї, чи дає нам якісь рекомендації, чи навчає нас, як нам краще зробити ту чи іншу справу. І так забирає дійсно прокрастинацію від нас, коли вже зроблений перший крок, ми вже бачимо гарний результат, ми вже хочемо другий результат, і третій, і четвертий. І так ми вже продовжуємо виконувати цю справу. Також він може забирати в нас таку емоційну втому. Чому ми часто емоційно втомлюємося? Тому що ми маємо дуже багато різних справ. Якщо людина має дуже багато різних справ, і ці всі справи вона вносить в своїй голові постійно, постійно думаючи, постійно прокручуючи, ми ж втомлюємося не так, як фізично, ми втомлюємося більше емоційно і морально. Прокручуючи ці всі справи в голові, ми дійсно втомлюємося.
І це також нам дає якусь таку тривогу, щоб щось не забути. Отже, штучний інтелект дійсно може нам в цьому допомогти. Ми можемо йому доручати запам'ятовувати якісь певні наші справи, і ми можемо навіть доручати йому, щоб він нам нагадував про ті чи інші справи, щоб ми просто не носили їх <coughs> в голові. Отже, якщо у вас є якась справа, є така функція в штучному інтелекті, де ви можете надиктувати йому цю справу і сказати, коли вам про це нагадати, він вам обов'язково про цю справу нагадає. Таким самим чином ми звільняємо свою голову для більш чогось такого, більш кращого, для якихось ідей, які дійсно ми можемо в цій голові нашій створювати і впроваджувати потім у життя. До речі, стосовно ідей, штучний інтелект нам також може давати різні ідеї. Якщо, до прикладу, ви хочете, у вас виникла якась ідея зробити якийсь бізнес, ви можете цією ідеєю поділитися зі штучним інтелектом і сказати: задай мені запитання. І він може послужити для вас дійсно як коучем, де ви ще краще, ще більше розвинете свою ідею, і це дійсно дуже дає багато гарних результатів. Якщо, до прикладу, ну, знаєте, штучний інтелект – це як лего. Це як лего, де в нього дуже багато різних деталей, і тільки та людина, яка знає, як з тих деталей дійсно створити щось важливе, якусь, до прикладу, от дитина грається лего, там дуже багато деталей, і щоб це може бути просто набір деталей. А якщо дитина має уяву, що вона може, до прикладу, зробити з цих деталей, то вона дійсно може зробити щось, щось неймовірне. Так само і ми. Штучний інтелект – це багато різних деталей, багато різних функцій, які він може виконувати для нас, щоб дійсно покращувати нашу продуктивність і нашу ефективність. Але людина, вона може скористатися цим інструментом і створити для себе дійсно щось неймовірне, створити для себе якогось такого асистента, який дійсно буде допомагати. До речі, про асистентів. Якщо так само штучний інтелект може ще нормалізувати баланс у вашому житті. Уявіть собі, що ви створили собі певного помічника, який може працювати над якимись певними вашими завданнями набагато швидше, ніж ви, подавати вам різні ідеї, структурувати якусь інформацію, надавати вам якийсь план. Та навіть, навіть саме таке, до прикладу, вам треба змоделювати розмову з якоюсь людиною, він також може для вас це зробити. Коли ви це робите, ви вивільняєте певні години у своєму житті. До прикладу, якщо ви займаєтесь над якимось, до прикладу, написанням якогось листа комусь. Раніше ви це робили цілу годину, зараз штучний інтелект може вам допомогти це зробити буквально за п'ять хвилин, і ви вивільняєте майже годину свого часу. Це на якусь прогулянку, на спілкування з вашими дітьми, це на щось корисне, на якесь навчання гарне для себе, на прочитання якоїсь книги, яку вже довго відкладали. Тобто штучний інтелект дійсно може нормалізувати наш життєвий баланс у нашому житті. Якщо, до прикладу, у нас дуже багато часу займала робота, і все основне у нас було на роботі, і ми постійно були завантажені на роботі, ми можемо це, ці деякі завдання делегувати штучному інтелекту і собі звільнити місце більше для своїх якихось фізичних потреб, для заняття спортом, для якихось емоційних вражень, для якогось навчання, для дітей, для якогось духовного розвитку, для духовного підняття і для якоїсь соціальної роботи, де ви дійсно можете бути потрібні, ну, багатьом людям. І тому дуже важливо зараз в наш час дійсно навчатися використовувати штучний інтелект, адже ті, хто дійсно використовують штучний інтелект, вони дійсно попереду, вони живуть в ногу з часом і вони набагато і продуктивніші, і ефективніші у цьому житті. І для цього у нас у студії у компанії BogushTime у нас є курс «Штучний інтелект для всіх», де ми за чотири години даємо вам повністю поняття, що таке штучний інтелект, як його використовувати, в яких сферах, повністю весь функціонал штучного інтелекту, джі пі ті-чату, до прикладу, і навчаємо ще створювати спеціальних помічників, спеціальних асистентів під конкретні ваші завдання, де ви дійсно за чотири години ви можете вирішити дуже багато різних питань у своєму житті, і в кого стоїть питання, основне питання взагалі нашого сьогодення, як знайти час, де знайти час на різні сфери свого життя і жити своє життя так, як ти дійсно хочеш, не однією тільки роботою, а різними цікавинками, які нам може давати наше життя. Тоді дійсно варто за чотири години навчитися створювати асистентів, навчитися працювати зі штучним інтелектом, йти в ногу з часом і почати дійсно створювати собі таких помічників і вивільняти час. Тобто штучний інтелект – це не щось таке захмарне і його там е, щось з області майбутнього, це вже наше сьогодення. І дійсно, хто може з ним впоратись, хто знає, як з ним працювати, той і ефективний, і продуктивний в житті. Просто варто спробувати. Отже, Не гайте часу, ви знаєте, що цю інформацію ви можете знайти вже і в одному місці. Якщо когось зацікавив дійсно цей курс, напишіть таке просте слово «ШІ» в коментарях, і я надам вам інформацію. Тобто розвиваємося, дійсно йдемо в ногу з часом, використовуємо цей дійсно неймовірний інструмент для підвищення своєї продуктивності і ефективності. І йдемо по життю легко, роблячи, роблячи все для себе, створюючи собі такі умови, що ви зможете і своє фізичне, фізичну сферу покращити в житті, і свою особисту сферу покращити в житті, адже штучний інтелект, він може не тільки виконувати за вас якусь роботу, він може ще і навчати вас. Також і сімейну сферу штучний інтелект легко може придумати, як вам провести час в колі сім'ї, як вам зробити якісь ігри для дітей, навіть написати якусь маленьку книжечку, яку ви зможете читати кожного вечора своїй дитині. Все, абсолютно все він може дійсно для вас зробити. Також і в сфері бізнесу також ви можете бути набагато ефективніші, набагато продуктивніші, ви зможете досягати більшого, ви можете не просто робити якийсь продукт і не знати, куди його збути, ви можете робити прямо продукт прицільно і знаходити свою, свою цільову аудиторію дуже швидко, кому ви зможете дійсно в бізнесі запропонувати свій продукт. І також для духовної сфери також дуже важливо, він може бути для вас як психолог, як підтримка, але треба вміти правильно ним користуватися. І все, тобто використовуємо зараз все те, що дає нам Всесвіт. Це все не даремно, тому що Всесвіт налаштований на те, щоб дійсно ми, люди, жили легко і отримували від цього життя насолоду. Отже, користуємося, не забуваємо, що у нас таке є, вивчаємо і йдемо в ногу з часом. До нових зустрічей! З вами була Ольга Маслюк.